Jeep Grand Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року, ось такий білий красень, три і шість бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід чотири на чотири. Величезний просто джипарь для твоєї сім'ї. По комплектації у нас задній парктронік, безключовий доступ, датчики тиску в шинах також є. Біленький колір, ну само собою, навіть є люк, зараз подивимося на нього більш пристально. Величезний просто кліренс. Тонування скла вже встановлено на задні стекла. Також у нас шкіряний салон, ось такий, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла також у нас є. Ось такий от бортовий комп'ютер, виглядає класно, ефектно і, в принципі, сюди інтегрований досить таки е, доцільно. сто двадцять сім тисяч з половиною кілометрів має цей шикарний автомобіль. Старт-стоп мотору з кнопочки, ось мультимедіа від Jeep. Роздільна здатність екрану дуже класна, нема ніяких зерен, все виглядає шикарно. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів також у нас керма є. Все в діджит форматі, тобто кнопок у нас ніяких немає, щоб включити підігріви. Мультимедіа з підтримкою Bluetooth, ю ес бі та AUX, все у нас є, є камера заднього огляду, виглядає ось так, в принципі, широкоформатна, з проекцією, тобто видно все. Працює в парі з заднім парктроніком. Дзеркало з автозатемненням, тут у нас п'ять режимів руху різних, включаючи авторежим, який буде сам підбирати, два підстаканечка, чорна стеля, це, звісно, не алькантара, просто чорний потолок, але як він класно виглядає. І ось такий от люк у нас в стелі. Тепер йдемо дивитись, що ж там ззаді. Ззаді теж у нас цікаво. Ось такий задній ряд сидінь. У нас є центральний підлокітничок, два підстаканнички. І тут у нас підігріви задні вже фізичні. Сюди еволюція не так дійшла, але вони є, вони працюють, зроблені так, щоб можна було пнути ногою, нічого з ним не було. Два воздухозабірнички для задніх пасажирів, розетка на сто п'ятнадцять ват, ну не знаю, надо вона тобі не надо, і дві ю ес бі-шечки. Ось так виглядає задній ряд. Йдемо далі. Кришка багажника у нас теж електро, так відкривається. Тут простору багато, можна загрузити багато всяких речей. Кнопочка зроблена тут для карликів, щоб ти не тягнувся, якщо ти маленького росту. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що це машина емоція, це шикарний, мощний кросовер на величезному кліренсі, на повному приводі, на дуже надійних агрегатах, як коробки автомат, так і самого двигуна можна газик поставити. Купити можна за повну вартість або в лізинг від п'ятнадцяти відсотків від суми від одного до п'яти років. Тож приїжджай до нас, Хапай Авто, Велика Окружна дорога, двадцять два.